Що виходили проти команди, яка теж е, бореться за збереження місця в першій лізі, їм теж треба так же само очки, як і нам. І все-таки було важко е, нам забити той перший гол. Коли забили, зразу відкрилися, появилися зони, у нас було багато моментів, три гола забили. Треба було цей перший гол забити, і воно би пішло. Ми забили, і вони розкрилися, ми ще три забили. Ми контролювали хід ігри з першої до останньої хвилини, так що заслужена перемога. Я привітав всіх хлопців, кінець чемпіонату, зараз головне результат. Результат. Ми його сьогодні здобули і готуємося далі до виїзду в Охтирку. Дуже важко, чесно кажучи, через три дні ми граємо, дуже важко, але який є календар, такий є календар. Практично тренувального процесу такого немає, відновлюючі процедури всі, і ми готуємося. У нас на слідчий день ми вже виїжджаємо в Охтирку.
Яка стадія готовності Страшкевича? Сьогодні він дебютував.
Дуже багато пропустив, дуже багато, просто в нього був перелом, але ми його поступово будемо підпускати. Все-таки він хороший футболіст, йому треба набирати свої кондиції, щоб вийти на свій, на свій рівень. Поки лікується, поки лікується, і навряд чи ми його побачимо до кінця чемпіонату. У нього мікронадрив, тому я думаю, що лікар поставить його на ноги.